Сьогодні йде сильний дощ. Я завжди казав, що треба воду прибирати від будинку, щоб воно не намокало. Дивіться, ну зрозуміло, тут ця площадочка і так вона прикрита, туди не попадає. Пішли, подивимося навкруги. Бачите, стіна суха, тобто оцей винос шістдесят, його достатньо, щоб дощ не намочив. Далі йдемо тут ось з іншої сторони, бачите, відмостка, вона мокра, але стіна вона суха. Далі тут працює водосточка. Ну, це треба вирівняти, щоб воно пішло, то на це. Бачите, водичка відходить і там є дренажний колодець. Дивимося цю стіну. Бачите, ця стіна також вона суха. Відмостка може трошки і мокне. Тут обов'язково водосточка, яка прибирає воду. Так як криша довга, то на дві сторони йде, сюди йде і на ту сторону йде. І теж, бачите, ця стіна суха. Тобто шістдесят достатньо, щоб прибрати. Да, що там, ну там трошки воно може щось і так, і тут ось тече, і стіна суха. Теж тут є дренажний колодець. Виходимо під дощ, трошки зараз намочимося. Ну, бачите, там стікає водичка з криші і тече. Воду треба прибирати. Обов'язково ніколи не робіть так, що у вас тут ще по одмостці і затікає все одно під фундамент. Воду прибирайте подалі від фундаменту. І шістдесят, бачите, достатньо, щоб не намокали стіни. Бо стіни також, коли намокають, це дуже погано. Ось такий, ось такий досвід. Тому робимо так, щоб все було сухенько з будинком. Все гарного дня.